Доброго дня, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні ми поговоримо про послуги з відповідального зберігання номерних знаків у сервісних центрах МВС та можливість бронювання номерних знаків онлайн. Відповідальне зберігання номерних знаків – одна з популярних послуг сервісних центрів МВС. Послуга актуальна для водіїв, які після продажу транспортного засобу надалі хочуть перезакріпити свої номерні знаки за іншим авто. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 795 від 4 червня 2007 року за номерні знаки, які знаходяться на відповідальному зберіганні, здійснюється оплата. Наразі у сервісних центрах МВС залишено на платному зберіганні близько 59 тисяч номерних знаків. З них 352 номерних знака зберігаються у сервісних центрах МВС Житомирської області. Подеколи трапляються випадки, коли клієнти забувають оплатити за послугу зберігання, тоді номерний знак підлягає знищенню. Для того, щоб уникнути таких неприємних випадків, сервісні центри МВС Житомирщини нагадують: номерні знаки, за які не внесена оплата за зберігання, будуть знищені у встановленому порядку. Для здійснення оплати автовласники можуть особисто або через уповноваженого представника звернутися до сервісного центру МВС, де зберігаються номерні знаки, та сплатити кошти. Також це можливо зробити онлайн у кабінеті водія. Достатньо визначитись із терміном продовження зберігання та оплатити послугу. В сервісних центрах МВС автоматично отримує інформацію про продовження зберігання номерних знаків. Нагадуємо, що вартість платного зберігання складає 10 гривень 80 копійок за одну добу з урахуванням ПДВ. Термін визначає особа, яка замовляє послугу. Оплата за продовження зберігання має відбутися не пізніше закінчення сроку зберігання номерного знаку. Варто зауважити, що у передачі номерних знаків, які знаходяться на відповідальному зберіганні, до інших територіальних сервісних центрів МВС не передбачено законодавством. Вибір і бронювання номерних знаків для тих водіїв, хто тільки планує зареєструвати транспортний засіб, доступна можливість бронювати номерні знаки онлайн. Онлайн-бронювання номерних знаків здійснюється у кабінеті водія. Вони доступні для легкових чи вантажних автомобілів, автобусів, причіпів, напівпричіпів, мотоциклів і мопедів. Послуга дозволяє зарезервувати наявний номерний знак у сервісному центрі МВС. Алгоритм дій дуже простий. Спочатку необхідно авторизуватись у кабінеті водія та обрати послугу бронювання номерних знаків. Далі автовласник обирає регіон, сервісний центр МВС, тип транспортного засобу і обирає бажану наявну комбінацію номерів у режимі реального часу. Після цього обраний номерний знак бронюється та оплачується.
Бронювання здійснюється на термін до 10 днів. За цей час необхідно звернутися до сервісного центру МВС, закріпити обраний номерний знак за своїм транспортним засобом. Наголошуємо, що продовжити термін бронювання неможливо. Після того, як сплине 10-денний термін номерного знака, автоматично повернеться до списку вільних. Для повернення коштів за обрану комбінацію номерного знаку необхідно звернутися до регіонального сервісного центру МВС тієї області, де замовляли послугу. Загальна вартість послуги залежить від вартості заброньованого номерного знаку. Якщо це визначена платна комбінація цифр, наприклад, 4 однакових цифри, дзеркальна комбінація тощо, вартість може бути від 2400 гривень до 96 тисяч гривень. Решта комбінацій номерних знаків коштує 360 гривень. Також варто врахувати можливу комісію платіжної системи чи банку. Після цього окремо оплачуються такі платежі: по 10 гривень 80 копійок за кожну добу бронювання номерного знаку, максимум 10 днів, 350 гривень за адміністративну послугу реєстрації чи перереєстрації транспортного засобу в сервісному центрі МВС, 405 гривень за бланк, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, можливі комісії платіжної системи чи банку. Звертаємо увагу, що послуга онлайн бронювання платних номерних знаків недоступна для юридичних осіб. Дякуємо за увагу.